Напередодні Дня працівника фізичної культури та спорту керівництво Коломийської районної федерації футболу вирішило переглянути кілька матчів та вручити кращим аматорам нагороди. Голова федерації Петро Книшук та заступник керівника обласної федерації Василь Буджан побували у Лісному Хлібичині та Голоскові.
Спочатку керівники завітали на матч чемпіонату району «Лісний Хлібичин Довбушівець». Петро Книшук привіз учасникам гри нові футбольні м'ячі. А Василь Буджак відзначив тренера місцевої команди. Голова федерації привітав всіх із наступаючим святом фізкультурника та побажав спортсменам успіхів.
На сьогоднішній день футбол потребує, значить, фінансової допомоги, а фінансову допомогу таку надають в першу чергу підприємці, які живуть у кожному селі і підтримують футбол. Тому я щиро вітаю сьогодні тих підприємців, які люблять футбол, які грають у футбол і які підтримують футбол. А з нагоди Дня фізкультурника ми не можемо привітати всі команди, тому ми сьогодні тут, у селі Хлібичин. Тому дозвольте всіх вас привітати з наступаючим святом Дня фізкультурника.
Наступний матч відбувався в рамках розіграшу першості Коломийщини. На полі у Голоскові зійшлися господарі майданчика та один з лідерів перегонів команда Сопова. Керівники вручили командам м'ячі та відзначили людей, які вболівають за футбол.
Я радий сьогодні бути тут, в першу чергу, тому що я причетний до команди Голоскова, яка у дві тисячі восьмому році, зокрема, вашій команді за два дні була закуплена форма, сітки, м'ячі. І я радий, що сьогодні ви тримаєтесь і ви граєте в футбол.
Головні ж святкування відбудуться вже в кінці тижня, тоді відзначать всіх найкращих спортсменів, тренерів та меценатів спорту.